Знайомство Агати із зубною щіткою. Жила-була маленька дівчинка на ім'я Агата. Вона була ще дуже маленькою, але в її роті почали з'являтися нові мешканці – маленькі білі зубчики. Щоранку і щовечора Агата відчувала, як її ясна трохи чухаються, і їй це не дуже подобалось. Вона часто торкалась щічок, намагаючись зрозуміти, що відбувається. Намагалась жувати іграшки, які були досить жорсткі, щоб масажувати ясна, і вони не так сильно боліли. Одного дня її мама дала їй щось новеньке на обід. Це була їжа, яку Агата раніше ще не куштувала. Маленькі шматочки зеленого м'якого овоча та трохи каші. Агата спробувала, і їй це дуже сподобалось. Але разом із смачною їжею на зубчиках залишились крихти та маленькі шматочки. О, як дивно, подумала Агата, мої зубчики щось відчувають, нібито щось застрягло. Мама помітила, що Агата почала кусати пальчики та терти ясна. Вона з посмішкою підійшла до доньки і сказала: «Агато, це твої нові зубчики. Вони допоможуть тобі їсти смачненькі страви, але за ними треба доглядати, щоб вони залишались чистими і здоровими». Агата уважно слухала, але ще не зрозуміла, як можна доглядати за маленькими зубчиками. А мама принесла маленьку щітку з м'якими щетинками і трохи дитячої зубної пасти з приємним ароматом. Дивись, ця щіточка допоможе зробити так, щоб твої зубчики не хворіли і не чухались. Це як маленький танець для них, пояснила мама. Агата з цікавістю подивилась на щітку і погодилась спробувати. Так почалась перша історія про те, як Агата дізналась, що її нові зубчики потребують догляду. Мама навчила її, як правильно тримати щітку, рухати нею в роті, щоб зубики завжди були здоровими і щасливими. Це був лише початок великої пригоди для маленької дівчинки та її зубчиків. Підписуйтесь на наш канал, ставте подобайки, щоб не пропустити жодної казки.